З'явлення Богородиці на Афоні. Свята гора Афон недармо називається також садом Богородиці, тому що завжди знаходиться під її невсипущим поглядом та покровом. Життя ченців на Афоні важке, і часто вони піддаються набагато більшим спокусам, ніж люди, які у світі. За допомогою Господа Бога та Богородиці вони продовжують свою священну роботу щодо збереження православної віри. У монастирі святого Павла 30 років тому мешкав один добрий старець, відомий під ім'ям Хома. Він був старанним і слухняним працівником. Як послух йому було призначено роботу помічника пекаря в монастирі. Якось головний пекар мав бути відсутнім 2 дні. Це був чудовий пекар, який добре знав свою справу і вже багато років обслуговував монастир, випікаючи чудовий хліб. Як заміну старець Григорій, пекар, призначив старця Хому, який за все своє життя жодного разу не замішував тісто сам. Старець Хома страшенно розгубився і засмутився, оскільки він мав замісити тісто і спекти хліб на 2 дні для отців монастиря, яких на той час налічувалось 60 чоловік, а також очікувалося прибуття ще 20 паломників. У розгублених почуттях старець Хома почав молитися і слізно просити Богородицю та святого Павла, щоб вони просвітили його, що треба робити, бо старець навіть не знав, з чого почати. Помолившись, він узяв дріжджі і в ту мить, коли він збирався додати воду і борошно, побачив праворуч із собою величну постать жінки, одягнену в чорне. Жінка замісила тісто і протягом 2 годин випікала хліб, який передала старцю Хомі для ченців. Ченці і досі не можуть забути, який смачний був цей хліб. Старець Хома наче марив і не міг вмістити, що сталося. Єдине, що він усвідомив, це те, що це була сама Богородиця. А ченці монастиря не могли повірити, що старець сам випік такий смачний хліб, говорячи йому, що, мабуть, він туди поклав якусь смакову добавку або секретний інгредієнт, коли він зміг приготувати весь хліб так швидко.
Свята Гора Афон є наділом Богородиці, і про її чудеса існує безліч свідчень. Ігумен Ватопедського монастиря архімандрит Єфрем розповів нам про те, як хворі зціляються від ікони Божої Матері та як Богородиця сама являється людям. Архімандрит Єфрем зазначає, що на Афоні особливо шанують Матір Божу. І багато ченців Святої Гори обрали шлях служіння Богу саме завдяки тому, що вона за них просила Господа. Божа Матір торкається серця будь-якої людини, вона втішає людей, вона Мати Божа і мати всіх нас, мати всього світу. Особливо, як казав один афонський старець, вона мати ченців. На Святій Горі Божа Матір з'являється людям і в наші дні, причому в чернечому вбранні. Саме вона вкладає у серце людини прагнення до її сина, і людина стає ченцем чи монахинею саме завдяки їй. Найбільша радість і втіха для Божої Матері – це бачити, що ми виконуємо заповіді її сина. Так оповідав нам афонський старець.